Доброго вечора. Це телеканал ЗІК, і гріх буде не використати зараз нагоду, аби в цю студію запросити нашого гостя е, сьогоднішнього. Е, на сьогодні у Львові, в цій студії лідер е, правого сектору Дмитро Ярош. Я вас вітаю в цій студії.
Доброго вечора.
Дякую, що ви знайшли можливість сюди завітати і поговорити, власне, про політику, бо ну, ви політик в першу чергу, тепер уже.
Ну, так, щось є <laughs> таке.
Для вас це, та, щось є. Для вас це, ну, так кардинально нова іпостась, про яку ви, можливо, не здогадувалися, що є таке у вас.
Ну, бачите, я двадцять п'ять років, в принципі, уникав публічності, бо в тій чи іншій мірі з вісімдесят восьмого року займаюся якоюсь політичною діяльністю, але, як правило, не публічною.
Ну, власне, я про це. Угу.
Ну, а зараз так сталося, що після революції прийшлось займатися ще і цим.
Можна я вас запитаю, от річ, яка, можливо, ну, прозвучить для вас не дуже приємно, але все ж таки, от як ви це оцінюєте? От багато людей, навіть які підтримали Майдан, вони вас бачать як, ну, до певної міри, символа позапарламентської боротьби вуличної. Відповідно, вони вас не дуже бачать в парламенті. Це навіть видно по рейтингах, тобто ніби підтримка є, симпатія є, але це не конвертується в політичну підтримку, бо чомусь людям щось на заваді стоїть, от, власне, все ж таки, от Ярош, правий сектор, вони, вони потрібні на війні, вони потрібні на вулиці, вони потрібні як руйнівники. А от в парламенті, де треба сидіти закони писати, щось так не дуже потрібні. От як ви для себе оцей такий дисонанс пояснюєте?
Ну, ви знаєте, справді таке було, але саме було. Я проводив зустрічі, наприклад, у себе на окрузі на Дніпропетровщині, вже багато, десятки зустрічей. <clears throat> Я проводив зустрічі в Рівному вчора, в Луцьку, і бачу, що величезна вже підтримка і сприйняття того, що правий сектор має бути в парламенті, на цей момент вже є. Говорив з соціологами вчора київськими, вони говорять, що ми абсолютно реально долаємо п'ятивідсотковий бар'єр і проходимо в парламент. Зрозуміло, що певні штампи ще у людей є, і справді я на війні, мабуть, більше потрібен <laughs> на цей момент, бо це обов'язок кожного, кожного чоловіка захищати свою батьківщину і територіальну цілісність.
Ну так. Угу.
Але ми усвідомлюємо, що для того, щоб завершити революційний процес, він ще не завершений, влада не перезавантажена, система влади не змінена. Нам необхідні політичні важелі впливу на ситуацію. І саме тому правий сектор іде в парламент, щоб ці зміни, революційні зміни провадити в життя.
Але ви маєте показати, які. Тому що те, що зараз штампово прив'язує вас до майданних подій, це є не політичні методи. Тобто ви пішли на не, повний неформат, Ви пішли на загострення ситуації, на ризик до певної міри, і це і не політичний метод був, ну ви розумієте, так? І тут, якби тут питання, які політичні методи е, вбачає правий сектор. Бо це така, це ж...
Революція передбачає, звичайно, не, не тільки політичні методи впливу на ситуацію.
Так.
Зараз для нас важливо реформувати дуже багато галузей суспільного життя. Тим більше, коли йде війна, то в першу чергу нам необхідно зайнятися серйозним реформуванням Збройних сил України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Міністерства внутрішніх справ. Бо виграти цю війну можна тільки в один спосіб, підвищивши обороноздатність нашої країни. І тут правий сектор має вже неабиякий досвід, бо ми воюємо з різними підрозділами, частинами Збройних сил України, зчитуємо ту інформацію, яка є. Вже зараз наші групи допомагають Службі безпеки України займатися військовою контррозвідкою, зачисткою тих звільнених територій від терористичного підпілля. Наші хлопці активно працюють з Головним управлінням розвідки Генерального штабу Збройних сил України. Тобто ми напрацювали вже дуже багато питань, які можемо ефективно вирішувати. І саме ці депутатські мандати, по які ми йдемо, так би мовити, так, на цих виборах, нам потрібні для ефективного реформування силових структур України. Ну і окрім того, звичайно, ще і багато інших питань треба вирішувати, що стосується освіти, що стосується медицини, що стосується інших галузей нашого суспільного життя.
Угу. Але скажіть прямо, от ви, ви, ну, невже ви, як людина, яка приймає швидкі рішення, ну, в принципі, так? От невже ви бачите парламент тим органом, де реально можна щось рішати? Ну ви ж розумієте, що таке парламент. І зараз ви бачите, це колективний орган без, без відповідальності, чотириста п'ятдесят зайшло, з них там реально вирішують справи там десять людей, а решта просто ходять та й ходять.
Ми,
Ну я не знаю, думаю, чи ви це зможете змінити.
ми двадцять три роки бачили цю декларативну незалежність і, власне, таку абсолютну безвідповідальність, і не тільки в парламенті, а на різних ділянках влади.
Угу.
І для того, щоб показати іншу якість політики, власне, державницьку, власне, ту, де кожне рішення має бути відповідальним, ми і зайнялись політичною діяльністю. І для того створили політичну партію «Правий сектор». І, власне, намагаємось все ж таки увійти в таке правове поле нашої держави, для того, щоб змінити правила гри, для того, щоб змінити систему, яка до цього часу все ж таки є паразитуючою на тлі народу.
Але для того треба більшість. Ну для того треба більшість. То ви розумієте, що ну...
Ви знаєте, ми бачимо свою функцію як ем, така аналогія щука, щоб карась не дрімав.
Угу.
Знаєте, і в парламенті навіть невелика група бойових депутатів, власне, які здатні приймати швидкі рішення в тому числі, можуть зробити так, що то болото Верховнорадівське буде розрухано, і все ж таки Верховна Рада запрацює в інтересах українського народу, а не в своїх власних.
Ви зараз при зброї?
Так.
В парламенті як це буде?
Подивимось. Ми проведемо, я сподіваюся, закон про зброю і забезпечимо право громадян України на вільне володіння, носіння зброї.
Оцей, скажімо так, гіперрадикалізм, який вам приписують. Для того є реальні підстави вас вважати таким от просто, ну, грубо кажучи, таким от нарваним. Нарваним політиком, який може зірватися з катушок і щось таке наробити.
Ви, ви знаєте, ще жодного кроку правий сектор я особисто не зробили, зірвавшися з катушок, як ви висловилися.
Угу.
Під час революції ми чітко розраховували свої дії, відповідно провадили їх. Під час війни ми чітко розраховуємо дії і так само їх втілюємо в життя. На війні добровольчий український корпус, який ми сформували, правий сектор, несе найменші втрати, хоча ми дуже активно ведемо бойові дії з квітня місяця. А це, власне, говорить про виваженість, про розміреність <laughs> і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Так само в політиці не обов'язково завжди використовувати тільки радикальні методи. Так, буває, бувають такі моменти, коли їх треба використовувати для досягнення тої чи іншої цілі.
Угу.
Але при тому всьому радикалізм – це не самоціль. І е, мені взагалі слово «радикальний» не дуже подобається, я би говорив про революційність, власне.
Революційний, так. Угу.
Тому для нас це не є однозначно принциповим. Якщо ми можемо вирішити якесь питання в мирний спосіб, то ми будемо вирішувати в цивілізований мирний спосіб.
Я розумію. Я розумію. Ну, я розумію, що, що це не самоціль, але навіть з точки зору такої діалектики революційності, ворог має бути персоніфікований. І на Грушевського це був Янукович персонально. Так? Е, тепер ситуація ускладнилася. Я, власне, кажу, ускладнилася, бо, в принципі, видимого ворога чіткого немає. Якби вони...
Ну, я би з вами не погодився.
Так? Е, прошу.
Мені здається, що зараз, власне, персоніфікація ще більша є, ніж була до того.
Це хто? Оце хто для вас?
Це, це п'ята колона ворожої нам держави, з якою ми постійно ведемо бойові дії.
Тобто це хто?
А це в даному випадку опозиційний блок, комуністична партія, різні угрупування, які вийшли з тих антидержавних формувань партія регіонів, ну і тепер там Сильна Україна, Тігіпка, наприклад.
Угу.
Це ж так само п'ята колона Росії. І саме такі, як Тігіпка, там Вілкули і інші, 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 це ж вони призвели до кровопролиття в цій державі, це вони підготували ґрунт для вторгнення Російської Федерації, для анексії Криму і так далі. Тому боротися зараз є з ким.
Але ви знаєте, ну, думаю, що ви також мали би погодитися, що більш підступними ворогами є синьо-жовті вороги.
Ну, безумовно, внутрішній ворог, я, я розумію прекрасно.
Це ті, які на хвилі, да. Ви розумієте, так? От ту, отут як? Отут, бо я, я читав ваше інтерв'ю недавно, де ви так скрушно сказали, що ну да, ми трохи помилилися з Порошенком. Що ви мали на увазі?
Ми, коли прийшов Петро Олексійович до влади, став президентом, мали з ним розмову, я нашу позицію йому засвідчив. Будь-яка державницька дія президента і його команди буде підтримана правим сектором мною особисто. Але ми залишаємо за собою право на критику його певних кроків <clears throat> і так далі. В даному випадку, коли ми говоримо про певну помилку, Це йдеться про закон про особливий статус окупованих територій, який вчора був підписаний, наскільки я знаю, все ж таки, на превеликий жаль. Бо для нас ті окуповані території, ну, вони дуже близькі нам по темі, бо ми, ми звільняли частину території і бачили, що таке, що там твориться тими терористами, тими бандитами, які ем, захопили частину нашої землі.
Угу.
І ми чудово усвідомлюємо, що давати бандитам і терористам якийсь особливий статус – це велика помилка. І це тільки розпалить інтерес.
Це навіть несправедливість.
Безумовно, безумовно.
Так.
От ми бачили найбільші мітинги в мільйонному Донецьку, це три тисячі людей практично, так? А тисячі і тисячі українців Донбасу зі зброєю в руках виборюють територіальну цілісність нашої держави в різних підрозділах Збройних сил України, в добровольчих батальйонах, і е, лишити їх надії на повернення на ті окуповані території, віддати владу в руки бандитам, ну це, це абсолютно несправедливість. Тому ми критикуємо цей закон і будемо всіляко робити так, щоб він не був втілений в життя.
Добре, якщо говорити не про конкретний закон, а про сам типаж Порошенка. От вас не насторожує, що, в принципі, це така лайт-версія Януковича, який так само прагне зараз одноосібної більшості в парламенті, він робить все для того, щоб цей парламент був його, пропрезидентський, який просто під себе підгрібає багато функцій.
Ні, ну,
Ну, ви...
ви знаєте, для політиків і для державних діячів, я думаю, що це закономірно.
ви...
Тобто, якщо президент хоче втілювати в життя якісь певні рішення, йому справді потрібна більшість в парламенті, так, щоб була певна вертикаль. Але, знаючи Петра Олексійовича, я б не сказав, що він здатний до диктаторських рішень. <laughs> Мені здається навіть, що він буває зам'яким часто, ну, у всякому випадку, у відносинах зі своєю командою, чого не можна було сказати про Януковича.
Угу.
І ті приліпали, які навколо кожного державного діяча є, вони, власне, і уповільнюють реформи, вони радять президенту не так, як треба, не виходячи з державницького інтересу, а, можливо, виходячи навіть із якихось своїх власних приватних інтересів. Так далі. От розібратися би йому зі своєю командою, я думаю, що зрушення в державі, позитивні зрушення в державі можна було би набагато швидше зробити.
Я розумію. Але я чомусь завжди думав, що правий сектор – це є така потужна контрсистемна сила, яка просто є, якби, скажімо так, альтер-его до всього того, що зараз відбувається. Ну, щось...
Ми, ми справді не є частиною цієї системи, бо, ще раз підкреслю, вона з часів революції практично не змінилася. І одне, і одне із наших завдань – це, власне, цю систему зламати і побудувати систему національного народовладдя, про яку ми багато і писали, і говорили. Оце буде одним із наших пріоритетних завдань в парламенті.
А яке, от я можу, можу вас уже зараз це запитати, бо, в принципі, багато часу пройшло. Яке враження на вас, в принципі, справив Янукович, коли ви з ним зустрічалися там двадцятого числа, чи якогось, чи дев'ятнадцятого лютого?
Я говорив на ту тему неодноразово про Януковича.
А ви можете при, ну, бо, ну, ну?
Я говорив про те, що я, я сподівався, що він більш тупіший, він ще може формулювати якось речення і так далі. Але ем, я його сприймав і сприймаю як е, ворога, і зараз під час війни, ну, це, це вже дуже сильно підкреслено. Так? Ми чудово знаємо, що саме за гроші, вкрадені українського народу Януковичем, фінансується та військова кампанія з боку <clears throat> Росії, фінансуються ті найманці. А це, а це, власне, ті мільярди, які пішли з України, були вивезені і так далі. Тому це ворог, і говорити про нього <clears throat> якось там, от він такий, чи він отакий, от зараз просто не приходиться.
От, ну, є таке поняття розрив шаблонів, так? Ось ви як людина, яка певний час була занурена і є занурена от у війну, я думаю, що коли ви чим далі від АТО проїжджаєте, тим більше ви, напевно, потрапляєте в такий когнітивний дисонанс. Тобто у нас, наприклад, у Львові, поки там панянка не вип'є каву, не сходить у філармонію, то якби і день пройшов намарно. В той час, коли за тисячу кілометрів зовсім іншими критеріями вимірюється життя як таке. І от ви, ви тут відчуваєте таке, ну, щось.
Був у себе на окрузі дев'яностоліття школи в одному із сіл було під Синельниково.
Mm.
І побачив, як люди свят день села, люди святкують. Це сто, сто, сто двадцять — сто тридцять кілометрів від Донецького аеропорту, де йдуть бойові дії. Бачу дітки, як співають, танцюють, веселяться, там каруселі крутяться і так далі. І, чесно говорячи, мене це дуже сильно тішить, що от нам вдалося створити фронт, не пустити далі ворога, і люди, люди далі можуть в, в мирний спосіб, коли не падають на них міни, не розриваються снаряди, не стріляють автомати, кулемети, жити.
Щоб люди далі жили. Нормально жити. Угу.
Ми для того і воюємо, щоб тут був мир і спокій. Але є інша ще частина цього ж самого. Для того, щоб перемогти таку імперію, як російську, а ми ведемо війну саме з нею, а не там шмерцем якимось терористичним, так? Нам необхідно втілити в життя гасло «все для фронту, все для перемоги». І люди, звичайно, маючи спокій і мир, мають хоча б психологічно розуміти, що там за тисячу кілометрів від Львова йде війна.
Ну, вони розуміють. Ви, ви це відчуваєте?
І, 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 і відповідно, ну, ми відчуваємо в першу чергу через волонтерів. Знаєте, от, от це справді таке суспільне явище, дуже позитивне, коли волонтери зі всієї України приїжджають, забезпечують, забезпечують нас матеріально-технічними засобами для того, щоб ми вели війну, бо без них ми би, в принципі, не могли воювати тут однозначно.
Угу.
Розраховувати на державний апарат не приходиться. Ну, нам в добровольчому корпусі то само собою, але ми бачимо, що навіть дев'яносто процентів Збройних сил забезпечуються теж волонтерами, потреби Збройних сил, там бригад, батальйонів і так далі.
Угу. Угу.
І от тоді от виникає питання, де ж ті гроші на рахунках Міністерства оборони, які і так далі, і так далі.
Тому з одного боку має бути мир і спокій, але з другого боку все для фронту, все для перемоги має так само в головах у людей сидіти, і так вони мають діяти.
Ну так, тут треба, ну, напевно, сказати, що воно так і є насправді. Але вся ця історія з дуже ж таким широкомасштабним, розгалуженим волонтерським рухом, вона показує неміч держави. Тоді виникає питання, перепрошую, якщо ми громадяни є засновниками держави, а вона не здатна навіть елементарно свою базову функцію захист громадян забезпечити, виникає питання, що ж ми будували двадцять років, це повна симуляція.
Чому на Майдані постійно стояло питання перезавантаження цієї неефективної державної системи як такової?
І, і оця, і оця, оця влада, яка є за принципом все те же на манежі, це, це абсолютно... Да, ви це, от ви відчуваєте, що, в принципі, це до певної міри є е, ну, ігнорація Майдану як такого, тому що, в принципі, ми е, зовсім інші цілі ставили перед самими собою.
Перетасована колода постійно. Я спостерігав на Майдані, як його неодноразово пробували злити. Тоді таке було популярне слово, пам'ятаєте, так?
Та воно і зараз так.
Так, і відповідно ті ж самі люди, які пробували зробити такі дії, вони лишилися при владі. Вони тоді були в опозиції, зараз вони стали владою, але при тому всьому радикальних кроків якихось ми не бачимо по зміні ситуації. Для того правий сектор і хоче піти в парламент, щоб, власне, отримати важелі впливу на ситуацію, отримати можливості зміни не тільки поза системою, але й в самій системі. Бо то, що контрсистемна робота буде продовжуватись, у мене немає сумнівів. Але при тому всьому треба заходити як агентура українського народу туди в парламент і міняти ситуацію там теж.
Знаєте, що також можуть вам закинути, я думаю, що ви вже чули не раз і маєте якусь заготовлену відповідь на це питання, все ж таки я мушу вам його поставити. Бо, власне, правий сектор – це є суто та політична сила, яка фактично народилася, власне, на Майдані. Тобто, на відміну від інших, які мають свою генеалогію, там шлейф дій ще там і при режимі Януковича, всі добре себе почували, ніхто там не, ну, страшно в злиднях не жив. Та ви суто Майданна партія. І тут от ніби з нею пов'язана була, скажімо так, оця новизна, так? І тут той момент, коли, наприклад, там ви перебазувалися в Дніпропетровськ, а там, де Дніпропетровськ, там Коломойський, там, де Коломойський, там олігарх, а де олігарх, там мільярди. І знову, о, в людей з'явилося відчуття, що от, ніхто в нас, хто б не з'явився в політиці українській, все одно рано чи пізно приходить під чиєсь крило. Ви через все пройшли?
Наші люди мудрі і врешті роблять висновки правильні. Якщо нам закидали на початках квітень, травень, наприклад, так, що ми там проект Коломойського вже і все таке інше, то зараз я таких закидів практично не чую.
Угу.
Не знаю, може тут в західноукраїнських областях ще щось таке є, але ті люди з центру, зі сходу України вже ніхто не говорить про це. І для, для того немає справді жодних підстав.
А насправді як?
Ми активно співпрацювали, співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, наприклад, в плані, саме так, наприклад, в плані того, що в травні місяці підрозділи правого сектора зайшли на Донецьку область, в райони Західній Донецької області, Красноармійський, Добропільський, Великоновосілківський, і змогли створити таку своєрідну буферну зону Витіснивши терористів, взявши під контроль ці райони, для того, щоб війна не зайшла на Дніпропетровщину.
Дніпропетровську мається на увазі. Угу.
В цьому плані ми співпрацювали і дуже активно. І зараз у нас певна робота в тому напрямку ведеться, бо я не бачу більше якихось обласних адміністрацій, які би так активно допомагали фронту і вирішували всі питання. Ми активно зараз дуже співпрацюємо з адміністрацією, хоча з Коломойським я бачився десь в червні останній раз, але з Корбаном, з Філатовим, з Олійником працюємо в, по поранених по наших. У нас стопроцентне забезпечення і солдат поранених Збройних сил України в Дніпропетровську, в Мечникова, в шостій лікарні, бійців добровольчого українського корпусу сто процентів. Ми не маємо жодних, так би мовити, якихось негативів в цьому плані. От в цьому плані ми співпрацюємо, але політична партія «Правий сектор» не взяла жодної копійки ні у Коломойського, ні у олігархів, ні у кого іншого. Ми реально фінансуємось за народні кошти. І у мене на окрузі, наприклад, це фермери, це одноосібники, які фінансують виборчу кампанію, там, в якихось певних невеличких межах до того всього, але нам того достатньо. Тому, якщо йдеться про співпрацю з Коломойським і його адміністрацією обласною в плані захисту держави, то так. Якщо хтось нам закидає там про співпрацю в політичному характері, так в партійно-політичному, цього немає.
Ну, але скажіть прямо, спроби були, ну бо хто знає Коломойського, ну всі розуміють, ну він, він, ну, він завжди зацікавлений в тому, аби...
Я думаю, що Коломойський Я думаю, що Коломойський і мене зрозумів, коли ми з ним спілкувалися, ні, ні про які гроші не йшлося ні з його боку, ну, тим більше з мого.
Аби. Я, ну, я вам дякую за щиру відповідь. Я так на завершення хочу вас попросити, можливо, трошки вдатися в більшу конкретику, тому що все-таки ви представляєте і ви є лідером політичної сили, яка йде в парламент, тобто яка балотується. Ось світоглядно, якби люди вас відчувають. Тобто хтось поділяє, хтось ні, але відчувають. А от якщо так сформулювати питання, чим конкретно ви б взяли виборця, так? Тобто за що, за яку конкретику він мав би проголосувати у вашій особі, то що б це було? Бо я, наприклад, цього не дуже знаю, мені самому буде цікаво послухати.
Ну, перше, перше, чого люди прагнуть, це миру, так? І зараз це, мабуть, най-, найактуальніша тема для нас, і ми його прагнемо, бо кожна втрата наших бійців, вона через серце проходить, моє особисте і командирів. Відповідно, для нас питання завершення цієї війни, а її можна завершити, включивши і політичні, власне, важелі в Києві, бо багато чого ми бачимо, чого в Києві не доробляється, так? І по лінії силових структур, і по лінії державної влади. Включивши певні важелі, ми зможемо її припинити. І припинити не шляхом капітуляції і пораженчества такого певного, а шляхом, власне, перемоги в тому військовому конфлікті. Це перше. Друге. Для нас дуже суттєвим є побудова системи національного народовладдя, тобто коли депутат є реальним представником громади, і громада має вплив, а це відповідно закон про відкликання народного депутата, який треба прийняти, він вже багато років лежить в парламенті, там його видозмінюють, але ніяк не приймуть. Це обмеження, максимальне обмеження як депутатської, так і президентської недоторканності, те, що треба робити, це створення, це в нашому, <clears throat> наших проєктах певних є такого своєрідного інституту мужів довіри. Ну, наприклад, у мене на окрузі є багато там населених пунктів, і в кожному із них, в кожній громаді є авторитетні люди, які не, не є у владі, але при тому всьому, які користуються авторитетом серед своїх земляків. Ми хочемо створити таку систему, яка би давала нам можливість зчитувати ситуацію на місці, вивчати ту проблематику і за допомогою депутатської вертикалі, за допомогою контрсистемних, в тому числі, дій, які от правий сектор на Дніпропетровщині зараз дуже активно проводить.
Угу.
Наркопритони там закривають і разом з міліцією, разом з ес бе у це робиться, до речі. Відповідно, можна буде зробити дієву систему і контролю за виконавчою владою, і, відповідно, аж це дуже потрібно, бо чиновники ж у нас доволі зажравшися, <laughs> так, так м'яко говорячи. Так? Треба створити такий кулак, яким можна, власне, ставити на місце всю цю ем, не дуже хорошу <laughs> когорту українських громадян.
Угу. Угу. Я розумію. Ну, я вам дякую за чітку відповідь. Це таке в мене останнє запитання, таке трошки, може, по-дурному популістичне буде. Ну, в принципі, якщо правий сектор зайде в парламент, е, можна очікувати, що не, не кожний депутат з, з, з ваших ворогів якби доживе до кінця каденції. Тобто для вас...
Під час війни все буває.
Угу. Дякую. У вас є своя візитка?
З собою немає, на жаль.
Вона виглядає так, як вона виглядає?
Ну, та тут друкують, <laughs> в принципі, аналогічно до тої, що була під Слов'янськом.
Я зрозумів. Дякую вам. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дмитро Ярош, лідер правого сектору, був в нашій студії. Подякуємо за присутність в цій студії. Всього найкращого.
Дякую, до побачення.